Ми думали робити самі.
Швидко реалізувати.
Ми думали заказати брус, замовити і, ну, якби ж ми ж не дурні, і в нас є інженер з вищою освітою.
Мгм. Мгм. Мгм.
І зробимо самі там свайний фундамент, таке сяке. Потім Вася каже, це нереально, чоловік, це нереально, бо треба досвід. Досвіду у нас нема. І я завжди кажу своїм клієнтам, то, що, за що вони платять, це досвід виконавця.
Мгм.
Це ніякий його навіть не час, там, і не руки, і не ноги, ну і це також, і не мозги, а це досвід.
Мгм.
Це досвід десять років у Володі, ми робили його не місяць, а може півроку, і так би і кинули, це точно. Бо якщо у вас, і ще люблю казати, що якщо ви, у вас є бормашина і добрі матеріали, це не значить, що ви собі запломбуєте зуби або комусь. Бо нема досвіду, бо нема освіти.
Так. Це, до речі, геніально. От я, я такого раніше не чув, але це дуже, м, така сильна фраза, що ви платите за досвід. Це дійсно так.
Досвід виконавця.
Це дійсно так. От що ти, в чому ти не розбираєшся, ти захочеш зробити Д З, що спробуєш сам, воно може вийти навіть дорожче. От такі.
І ще забула сказати найважливіше, що ми хотіли її таки добудувати, щоб підтримати українського виробника. І тепер хоч друзі їздять до нас.
Тим паче, ще й друзів можна всіх, всіх зазвати.
Да. Паритись їздять. Так ми і бачили раз в рік, а тепер вже кожної суботи майже.
Все. Що? Супер. То якщо ви, друзі, хочете більше бачити друзів, треба будувати терміново баню.
Чи може дітей, чи родичів, чи тещу.
Звичайно.
Хочете, щоб теща приїздила?
То для неї баню, да.
Будуйте баню. Окремо.
<laughs> Тому дуже дякую вам, Тетяна, за інтерв'ю.
Може, будемо ще на пенсії заробляти, здавати за гроші.
А, може бути, до речі, да.
Це ж актив.
Да, це актив дійсно.
Да.
У вас тут і дорога недалечко. Можна цей?
Да, це актив. В селі багато хто хоче таке, навіть сусіди. Вже щось там закидали удочки, вони ж бачать.
М. Ага, зрозуміло.
Ну ми ще не можемо гроші за це брати, бо якось незручно. А безплатно не хочемо, щоб тут сиділи, бо не гігієнічно.
Ну так. Ну так, звичайно.
То ще так сидимо, думаємо, що робити.
Ну так, так. Звичайно. А, добрий день, Тетяно. А, ми вам збудували цю баньку нещодавно. Скажіть, будь ласка, е, чи вам все сподобалось? Е, як довго ми це робили? Е, чи складно було вам це в воєнний час, під час війни, <laughs> так би мовити, фінансувати це будівництво? Ну, розкажіть нам, так би мовити, пару слів, нам дуже цікаво.
Так, це, да, це було не дуже легко, але це була мрія. Ми довго вибирали, аж, мабуть, тижні зо два <laughs> вибирали підрядника. Вибрали вас, Андрій. Замовляти хотіли ще в листопаді, але щось там якось на Новий рік ми Домовились, а потім двадцять третього, здається, лютого ми заключили договор. І двадцять четвертого всі прокинулись, як всі. Ну, зрозуміло, що було не до цього, все відставили, пройшло пару місяців, ми хотіли відмовитись, але предоплата була внесена. Ми любимо свою роботу. Також двадцять один рік ми робимо це скло, дзеркала.
Угу.
Ми також виробник український, ми розуміємо всі складності, з якими стикаєтесь ви з монтажем.
Угу.
І все. Тому ми, ми розуміємо, де питати. Ми питали. Не все було так гладко, але нормально, нормально. Ну, по десятибальній шкалі дев'ять і дев'ять, отак я поставлю оцінку. Е, якісно, дерево, ну, не знаю, все, все добре.
Угу.
Єдине, що не можеш уявити, яке воно буде, тому що, по-перше, вона виявилась високою. Я чогось думала, що це така избушка на кур'їх ножках. Це стеля височенна, багато повітря, оці всі балки, ну, я не могла уявити. Я так трошки не того з чертежами, з кресленнями. Виявилось краще в цьому плані. В квадратурі трошки мало, але ми самі так хотіли. Ну,
Українського виробника ви підтримаєте в різних форматах, тому що і вік, і вікна, і бітумна покрівля, наприклад, ну і звісно, що дерево. Це все виготовлено в Україні, і ми, ну, тільки деякі, можливо, комплектуючі якісь імпортовані, але переважно це сто відсотків українські. Так, і коли є у людей робота, звичайно, їм легше, і хочеться і надалі працювати в цій країні. От, скажіть, будь ласка, от будівельники, знаєте, є такий анекдот, що зустрінеш будівельника, вбий його, є за що. Як вам наші хлопці, чи сподобалось вам, як вони працювали, чи, можливо, якісь були зауваження?
не було зауважень. Ну, ідеальних нема будівельників, то правда, мабуть.
Тобто, ага.
Ну, ми майже з ними ніяк не спілкувались, бо ми ж на роботі, а вони також, і лізти до них не хочеться. Все добре, працюють вони.
Тетяна, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви роботою компанії «Брусік», чи все вам сподобалось, чи, можливо, ви щось би сказали покращити нам?
Ні, все, все, все зрозуміло, все подобається, все продумано. Найбільше мене вразило, коли ми до вас їздили на виробництво Новосілки сюди, що вам це подобається. Ви любите те, що ви робите.
Як нормальна організація, ми ж, звичайно, що робимо все, щоб у нас працювали найкращі працівники, і я знаю, як важко знайти найкращих працівників. І от є у людей така ілюзія, у деяких, хто хоче зекономити, що вони там зараз знайдуть якогось Васю, куплять матеріали і що зроблять. Ну, ця ідея зазвичай Закінчується довгобудом, недобудом а, або якимись проблемами. Е, Тому е, ви прийняли е, правильне рішення, тому що
От як ми перший раз попарились, вийшли тут на терасу, і я кажу, мені не жалко ні однієї гривні <laughs> на це.
<laughs>
І, ну, і справді так.
це дуже приємно чути, що вам не жалко ні однієї при-
Ні однієї гривні не жалко, ні на вікно, ні на дерево, ні на баню, ні на те, що, може, зараз це недоречно, але ми намагаємось так працювати, щоб нам хватало і на байрактар, і на баню. Щоб всіх, <laughs> щоб всіх підтримувати, кого можемо. Це наше перше і головне, те, що ми можемо зараз зробити, це купувати у наших виробників все, що ми можемо купувати, що нам потрібно.
Супер.
Тому от ми так робимо.
А ви, з- ви займаєтесь склом, так я наскільки я розумію?
Так, да.
То все. Якщо комусь скло потрібно, то теж <laughs> звертайтеся, будемо дамо вам, да, посилання вам.
Ну, так. То. Ну, ми ж друг друга і тягнемо, так.
Да, це, до речі, такі скляні дверки, серйозні, це якраз е, да, люди виробляють.
Це якраз наші, да. Це наші, да, наші двері з бронзового скла гартованого, і вони не підійшли замовнику, бо там маленький скольчик внизу, він їх просто не взяв.
М. Мгм.
І вони в нас валялися років зо два.
Ну, супер. А,
І щоб не викидати, ну, ну так співпало, ми не планували їх ставити, співпало, що проєм і висота, то що, як вони туди, і потрібно було їх зробити. Але чесно, вони валялися в гаражі, і ми їх поставили.
ага. А мені дуже подобається, що вони в дві сторони відкриваються, дуже зручно.
Ну, то від, залежить від фурнітури.
М.
Може бути так.
Зрозуміло, Тетяно. Значить, баня вам подобається. Е, м, Ви тут вже більше часу проводите, тим паче зараз, коли на море з'їздити не можна, будемо так казати, треба якось відпочивати.
Так. А ми й не їздили, ми в Закарпатті.
А в Закарпатті, супер. Ну, бачите, з- я зрозумів.
Море це не наше.
А в Закарпатті їздите?
В цьому році, звичайно, ні. А так кожного року їздимо.
М, Зрозуміло.
Ну, ми по Україні подорожуємо досить багато. За кордон ми не їздимо вже багато-багато років. Ну, може, поїдемо вже тепер. Ну, не хочемо. Нам тут все, нас тут все влаштовує.
Ну, звичайно.
Ми живемо на дачі.
Ну так. Тим паче є зараз така банька е, на дров'яному опаленні.
Який нам ще треба відпочинок.
Якщо газ відключать, то ви завжди можете тут.
Ну та, ми вже тут планували, що можна тут спати, жити та пити.
М. Е, Дуже дякую вам за відгук, Тетяна. Дуже приємно від вас чути, що ваші побажання ми задовольнили.
Щось крутились, вертілись, але вирішили доробляти. Тому що війна війною, життя продовжується. А ще, якщо відключать газ, то тут є печка, і ми будемо там жити. <laughs> Ми так проєктували таке.
Це так, звичайно.
Ну, в общем, да, суть до діло.
А до речі,
Вирішили доробляти. Доробляти вирішили в Квітні, робити почали в кінці травня щось таке, фундамент, да, і от до серпня ми зробили цю баню. Це не було довго.
Мгм. Любите от е, високу температуру бані чи невеличку?
Ні, ми вчора вісімдесят розкочегарили, да.
вісімдесят. Угу.
І зараз у мене племінник живе з Херсону, біженець, то він полюбляє дуже баню. Два рази в тиждень ми вже ходимо в середу і суботу, кожного тижня.
Супер.
Да, вони на вісімдесят сідають там паритись, а ми вже з малою ходимо, коли шістдесят, там п'ятдесят п'ять.
Ви з е, віничком чи без?
Поки ще не купили, бо нема коли.
Мгм. Зрозуміло.
Бо треба ж аж на Дегтярівську кудись там їхати, щоб віника купити, шайку цю. А тут нема ніде, а в інтернеті вони якісь, ну, я так не хочу.
Ну там я вам скажу, що віник вінику е, дуже велика рознь. Я, з- з- ну, наша ж баня, вона е, в ній проводився чемпіонат України по спортивному парінню. От ту баню, баню, що ви бачили в Новосілках червоного, там це найкращі банчики України, там свої програми по парінню.
Угу.
Ну, я так знаю, знаєте, з ними поспілкувався, я тепер знаю, як там віник від віника, наприклад, від, е, <laughs> якби відрізняти. От взагалі е, банщики, вони використовують віник з канадського дуба.
Ого.
Він, листя у нього як у клена, знаєте, але він е, росте в Житомирській області, це не закордонний віник наш. Але чого канадський дуб? Тому що він просто легший. І коли от банщик працює, ну і взагалі, от ви чоловіку дасте о, в руки віник, там зазвичай два віника береться і одночасно двома так машеться.
Угу.
Якби е, суть в тому, щоб не бити, а пар, тобто трошки водички плеснути на каміння, причому водичка має бути тепла, бажано не холодна, тому що вона студить каміння і пар не такий.
Угу.
Тобто тепла е, водичка або гаряча там, ну, на каміння. І от він, цей пар, який під верхом, він віниками спрямовує на ваше тіло. І цей пар прогріває ваш там до самих кісточок. І е, от спробуйте, дізнайтесь, як швидко натираються мозолі і починають боліти руки від ваги. Тому е, там в цих віниках йде боротьба за вагу. Е, тобто от цей канадський дуб, він е, так само листя там міцно тримається, як у звичайного дуба, але він трошки легший.
Угу.
І, і тому от банчики дуже люблять цей канадський дуб. І, в принципі, я собі так само купляв, купив цей канадський дуб. Звичайно, що є береза. Береза — це супер, вона для запаху в основному. І якщо там вже по феншую все це робити, це, наприклад, ти березовий віник маєш постелити собі <clears throat> і під голову, наприклад. А ще вони такий домик роблять, знаєте, ну, закривають е, якби тебе цим, цими віниками, щоб ти наче дихав тою ж березою, це зазвичай для, для аромату, для запаху.
Угу.
А працюють вони вже з паром якраз цим канадським дубом.
Угу.
Я вам контактом, якщо захочете, там скину, ну, або, або просто там попитаєте, це візьмете.
Угу.
Віник має бути не пересушений. В епіцентрі продаються пересушені віники.
Ми в епіцентрі нічого не купуємо, в принципі.
Тобто, <laughs> я зрозумів, правильно.
Як почався ковід, більш нас там не було.
<laughs> От. Е, Тому важливо, щоб листя було не пересушене. І, до речі, вам ще одразу, поки ми це все говоримо, скажу рецепт від банщиків, як запарювати віник дуже швидко, тому що зазвичай це, ну, якби, знаєте, довго передбачає.
Угу.
Значить, мене навчили, як робити це швидко. Можливо, це трохи неестетично звучить, але ви берете звичайні е, пакети для сміття, пакет для сміття, е, мочите віник е, водою, і вологий віник, добре вологий віник, туди в пакет опускаєте, ну, якби трошки зав'язуєте так, щоб наче він, ну, біля хвостика, і кладете на звичайну полоку, там, де ви лежите.
Угу. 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 Угу.
Буквально п'ятнадцять хвилин у вас віник повністю розпа...
Він запарюється, так. Да.
запарюється, да, повністю розпарений, м'якенький, що вам треба отак от добу десь в відрі його тримати, щоб такого ж результату. Тому це така дуже класна ж...
Ну, це добре. Ми ще ж не вміємо, будемо тільки вчитися, як там паритись правильно.
Так, я... Всі колись вчаться, так що головне, що у вас якісна баня, гарна, що вона естетично вам подобається.
Да.
Е, Тепер ви вже знаєте, як користуватися віником. Якщо ще будуть питання, дзвоніть, я <laughs> розкажу.
Обов'язково.
От, і, і все. Тепер, тепер лишилось тільки <clears throat> це якби озадачить е, чоловіка, щоб він там... <laughs> Правильно?
Роби... Він вміє, він це любить, да, він вміє.
А, вміє він, супер. Тоді взагалі клас.
Ми ходили в баню, отут напроти у нас є, ну, теж так для себе будував, а потім почав здавати. То ми до нього ходили, там теж з віниками і без, і там також така приблизно, тільки в два рази більше конструкція.
Угу. Угу.
Ну, ми спочатку замовили, а потім вже в нього роздивилися, що вона така ж. <laughs> Ми не знали. А так ми багато де були в банях, в Києві, та майже у всіх, мабуть.
А, нічого собі.
Ну, це ми, ми це любимо, ми ходили.
Ага, ага.
Ну, там не дуже часто, раз, може, в два місяці, ну, ми ходили.
Ага. Ну там, напевно, що ви якийсь комплекс брали на сім'ю і там банчик входив чи ні?
Ну, з друзями.
А, чи, бо з- а, ну, а, банчики.
Ні, банщика, ми ніколи не брали банщика, у нас Вася все, всіх, всіх банить.
Мгм. А, все. Так, ну якщо є у вас, е, тоді...
Да. Ми тільки свої ходимо, <laughs> чужих не беремо.
То, то.
Дівчата, банщики, то не наше.
<laughs> Пригадайте, скільки ми будували цю баньку? Е, там у нас бу- була певна перерва, е, Володя від'їжджав. Е, а, ну, з місяця з- навіть з перервою.
Ну, може, з місяць, якщо там з перервою.
Тобто так, от, ну так.
Да.
Дійсно, тому що от баня, наприклад, я е, давно вже звернув увагу, що баня, вона займає часу в два рази більше, ніж такої самої форми будівля, але без бані. Тобто баня просто оця парілка, там оздоблення парної, пічка, димоход і ще тим паче душова з просочуванням герметиком е, всіх е, стиків бруса та оцією покраскою, плюс проливними полами, у вас же тут сюди проливні поли, що вода може.
Да, вони там робили довго.
Оце все займає часу, ще стільки ж часу.
Ми лили.
Тому, е, в принципі, місяць, е, я вважаю, що це супер. Ну, е, місяць м, е, там з перервою, хай там, будемо казати, без перерви, там хай три тижні. Чому це дуже швидко? Тому що о, Постійно робота велась вже з підготовленими всіма матеріалами. Тобто всі коробки, всі ці вікна, двері, це все, да, воно все було підписано, привезено заздалегідь підготовлено.
Да, воно було підписано, ви бачили.
Тобто була така певна робота проведена <laughs> якби до цього всього монтажу, щоб воно все в комплектності приїхало. І поступово докомплектувалося вже під час будівництва. Тому що так от має бути чіткий план для реалізації, щоб можливо було це.
Ну, ми платимо за досвід, звісно.
Так.
А чому він, чо, досвід не може бути дешевий?
Ну, не може бути, тому що...
Все може бути дешеве, досвід дешевим бути не може. Воно не повинно бути дешевим. Ми себе ще й недооцінюємо.
Ну, так.
У нас все повинно бути дорожче в Україні. Бо у нас дуже класні там і будівельники, і лікарі, і виробники, і воно не повинно бути дешеве.
Це так.
Ми повинні так заробляти, щоб не дивитись на ті ценники, то і все.
Дійсно. Це правда. Тільки треба, щоб гроші в Україну якось зайшли, щоб вони <laughs> якби розійшлися по всім виробникам.
Вони є, в Україні є гроші. Ще не всі матраси пусті. У нас ще нема той стадії, коли пішли міняти долари українці. То вже, то вже бідність остання, ще не пішли.
<laughs> Так, так. Це правда, що не пішли.
Гроші є, як не будуть красти, то все буде добре.
Дякую вам ще раз за те, що ви так розказали, освітлили нам інформацію про цю баню. Я зрозумів, що вам подобається, що ви жодного разу не пожаліли, що ви збудували будинок в компанії «Брусік», верніше баню.
Ні. І будинок. Бо чого тут не жити? <laughs> Будинок.
<laughs> Звичайно, чого.
Є де спати, є де митись, є де в туалет сходити.
Дійсно, дійсно, тут можна жити і навіть кави попити, бо є тераса така інтегрована веранда.
І поїсти. Ми вже все тут робили, тільки не ночували ще.
Висота стелі, вона робить е, так більш об'ємніше приміщення. Тобто, якщо б у нас була низька стеля, е, було б нам трохи так...
А тому я так і думала, що я ж бачила її маленьку.
Так.
І тут я припухла трошки, думала, ого, як я.
Так, ну це добре.
Я там ще кухню хочу зробити в куточку на терасі.
Так, а ще от панорамне, до речі, це вікно, воно так сильно додає простору. Що...
Да, його звідси, щоб не видно було цих вікон.
Так, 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 я, та, та я це вже так тро, трошки в мене там є, я ставлю.
Звідси можна зняти.
Що, да, що отак от, якби, якщо б його не було, так само, скажіть, було менше трохи місця. Коли воно є, то так опа, і ти бачиш там будинок, тебе цей.
Да, да. Вікно класне.
Значить, що ми можемо порадити нашим глядачам? Платити за досвід, тому що все рівно так чи інакше у вас вийде дорожче або довше, або взагалі неможливо це зробити.
Та це тупо робити самому.
Так, це, це реально тупо, це зазвичай так роблять ті, хто не вміють рахувати гроші. Ви можете так робити тільки в тому випадку, якщо ви плануєте набити всі шишки на цьому своєму першому об'єкті, а далі вже займатися цим професійно.
Комусь будувати.
Так, ви трошки, звичайно, будете мати скандалів, трошки щось спортите, але, в принципі, якщо у вас руки і голова на плечах, зможете це будувати, можливо, професійно. От. А якщо ви хочете разово збудувати, звичайно, треба звертатися до професіоналів, які зможуть вам це зробити швидко, якісно. От, ну, не можу сказати, що взагалі недорого, тому що досвід вартує певні гроші, але е, в середньому ціновому діапазоні, як для бані, ми з задоволенням збудуємо вам е, таку баньку, друзі. Так що звертайтеся. Е, Тетяна, ще раз вам вже третій раз дякую.
<laughs> Да.
<laughs> Дуже, дуже приємно було поспілкуватися. Я радий, що вам все подобається. Можливо, щось ви... Тобто, в принципі, що ми маємо? Ми маємо повноцінну баню. Ви собі попарились, захотіли, вийшли на тіра, захотіли контрастну процедуру в душовій зробили, там відро ви ще плануєте повішати, зараз поки що душик.
Да. Ще не пройшло, ми замовили.
Да. Бацнули контрастну процедуру, вийшли собі на терасу, чайку попили. Якщо там потрібно в туалет, будь ласка, в туалет можна зайти. А, ну, як я зрозумів, що і, і, і ліжко тут стане. Якщо що,
Якщо треба.
баня не потребує газу, <laughs> навіть електроенергії.
А ліс за банею. Бери дрова скільки хочеш. Там же ніхто вже не живе, там ліс.
О, дійсно. О, дійсно. Тоді, якщо якась критична ситуація, то можна завжди дровами, да, зробити опалення, тим паче під час війни.
Спастись в бані.
От. А електроенергія вже не є такою ж обов'язковою, вона більше для зручності, щоб у вас було світло, працювали розетки. Ну, дуже приємно було з вами на різні теми поговорити, я вам скажу. Цей, на, на, сьогодні ми юридично закінчили якби нашу співпрацю, але ви пам'ятаєте, що у нас, у вас є рік якби, обслуговування, якщо там що, що у вас таке трапиться, що з нашої вини там не так, то, будь ласка, дзвоніть, ми пришлемо.
Та, звичайно, звичайно, позвонимо.
Да, да, так, так, да. Але все, якби, да, думаю, що да, все робили на совість, е, найкраще.
Думаю, нічого не трапиться. Там, де гарантію дають, там нема гарантійних випадків.
Да? О, супер.
Так.
Але, але знаєте що, от мені ставлять, е, е, задають інколи таке питання, скільки у вас років гарантії. І воно мені, мене чогось злить. Мабуть, що я така людина, але просто чого воно мене злить? Тому що, е, коли кажуть, там, у нас ми даємо гарантію на будинок, наприклад, тридцять років, ну це такі, знаєте, чисті Аферисти, мені <laughs> здається. Тому що, ну як ти що можеш прогарантувати на такий тривалий період? Краще чесно сказати, що на протязі року, наприклад, ти приїдеш там і зробиш там, якщо щось буде не так.
Ні, треба казати п'ятдесят. Бо до того ніхто, як я кажу, у нас в дзеркала, ніколи не падало зі стіни, або ніхто не вижив, <laughs> так і та гарантія, не прийшов жалітись.
Ні. <laughs> Ні, мо, ні, можна казати це з точки зору маркетингу, там якби класно, типу, ти там типу, впевнений в своїй продукції. Але я розумію чудово, що ті, хто так говорять, у них фірми через п'ять років може взагалі не бути.
Та цього може не бути.
Як, є- да, як вони можуть отак от язиком тріпати, як то кажуть. Можливо, ну, можливо, такі гарантії.
Ну, у нас люди люблять, коли так кажуть.
Я знаю.
У мене колись подруга, я це можу розмовляти довго, на Троєщині передавала чоботи, сапоги жіночі.
А,
Це було ще, ну, ми з нею вчились, студентські роки, дев'яносто дев'ятий, мабуть, ще, махрові якісь роки.
а, а, а.
І вона каже, это мои сапоги из кожи пони, заказчик. Я говорю, Света, что ты говоришь? Какого пони? На сапоги там пони не хватит. Она говорит, людям так нравится. Я говорю, что ты не говоришь еще из страуса?
<laughs>
<laughs> То есть кто-то ж всерьез пойдет и будет мужу рассказывать, что она купила пони на Троещинском рынке.
Действительно.
Сапоги из пони.
Рас, рассмешит, действительно.
Она говорит, людям так это нравится.
<laughs>
<laughs> Поэтому можно говорить все, что угодно. Чем больше бред, тем лучше верят. Пропаганда.
Да, я согласен. Но, е, але ми, е, б- якби, ну, от я так е, зазвичай, знаєш, знаєте, воно так, але якби хочеться бути чесним, що ли, перед собою, от якось не хочеться такого чогось говорити, щоб потім тобі, да, тобі, тобі було, з- то, що, звичайно, на п'ятдесят років це прослужить, гарантія.
Карму собі псувати. А чого воно не прослужить?
Ні, воно прос, воно прослужить, це про- е, воно то так, але от, блін, якось,
Особливо баня. Що їй буде? Вона тільки покращає з годами, з роками. Буде темненька така, вінтажна.
ну, <laughs> ну так.
Я думаю, вона залишиться нашим внукам. Що з нею буде, з тою банею?
Супер. Я так само маю надію, що вона лишиться.
Якщо Маша буде тут жити, чи продасть і комусь достанеться, то хтось буде парити ще, може, через сто років.
О,
Хто його знає.
супер. Як ви сказали, це актив. Так, це можна і, по-перше, ви використовуєте це для свого задоволення, а по-друге, навіть завжди можна перейти на комерцію, на комерційне використання.
Актив, так, так. Це ж актив для дитини. Да. Добудувати, ми вже думаємо, може до того ще кутка тут продлить.
А ви знаєте, що ви можете в тому ку- кутку е, такий е, басейн зробити, щоб одразу з терасою нього не рада, да?
Нам вже всі сказали, куми, що приходили.
<laughs>
Отам басейн в наступному році.
Ага, то що ви погодились чи ще ні?
Не знаю. Треба знайти підрядника, хто буде копати.
Ну, звичайно, там багато роботи.
Ми сугроб тут наметем великий.
А, <laughs> о, це супер.
А ще у нас отам відразу яр і, і горка велика. Тобто за забор переліз і вниз лети аж до Межигір'я.
А, нічого собі. А, так ви можете взагалі тут фіртку таку зробити, через яку туди впадає.
Хвіртку зробити і падать в яр. Ну там не, не можна буде вижити, <laughs> як туди впадеш.
За... А, там сильно така круча?
Сильно круче, да.
А, я щось думав, що там така повна.
Там ліс, там дуже гори великі. Ми туди ходимо гуляти, там і, і лізти, так і лізти.
О, м,
Тут ліс дуже цікавий, можна сходити, побачити колись.
Ага.
Якщо так просто зайти якісь в Чигиря там від Межигір'я, від заднього входу, там дзвінкова криниця є. Ми звідси ходимо туди водички попити.
Мгм.
Тож, коли війна, це ж там типа міни, забрали у нас нашу прогулянку.
Мгм.
А так ми ходили кожного ранку.
А зараз же ходите так само?
Ходимо, ходимо. Ну, зараз там крапива таке. Ходимо.
Ага, я зрозумів. Тетяна, і ще запитаю вас таке питання.
Там добре.
Чи можете ви рекомендувати людям чи своїм от друзям, знаєте, як друзям поганого не побажаєш, е, ну, мати справу там з нашою фірмою Брусік, наприклад.
Ну, звичайно.
Тобто, в принципі, ви, ви задоволені співпрацею, тому можете рекомендувати.
Можу. Можу рекомендувати. Ну, так. Ну, які там потрібно, е, що там оцінити? Якість, терміни. Ну, в нашому випадку це було странно, бо ми ж попали всі в цю ситуацію.
Да.
Ну, ми там до термінів не прив'язувались. Так, клієнтоорієнтованість, так, там готовність розмовляти є. Ну, це основне. Для нас це основне. Якщо навіть проблеми, їх треба вирішувати. Погано клієнтоорієнтований, то їх ти не вирішує. А проблеми вони є, будуть, вони завжди якісь там маленькі, побільше.
Ну, з цією банею у вас поки що немає проблем, я так розумію.
Нема проблем. Та й не було в будівництві.
Так, тобто ви задоволені?
Ну, ми не дуже вибагливі, скажімо так.
Мгм.
Ну, якщо порівняти. Ми не ви-
Мгм. Я зрозумів. Ну,
Чоловік мій, він такий характер має, він мовчить. По, по, от мовчить, мовчить, мовчить весь термін, ми вже багато чого будували.
мгм.
А в кінці він все скаже. Ну, він це перемилить, переживе, і, і потім в нього все добре.
Так. Я зрозумів.
А я взагалі ніколи нічого не, <laughs> ні звідки не хочу. Бо я ж вибаглива до себе, до інших лояльна.
Я зрозумів.
У нас така філософія, якщо так трапилось, то так треба. І це ми <laughs> робили в будинку от, відливи чи щось таке коричневі, да?
Це правильно.
Їх привезли не тоді, не, ну, ну це не до вас, ні, ні, не такі, не сякі, і в кінці кінці вони вже лежали, лежали місяць, і, при...
Ага.
і через місяць виявилося, що вони білі.
<laughs>
І я кажу, як же білі? Мені ж треба коричневі. І чоловік дзвонить прорабу, каже, чого? А, а він такий, а що, коричневі, да? Не білі? А що, а що мені робити? А вже місяць пройшов, а куди я їх буду міняти? Я все, коротше, білі так білі, <laughs> значить нам треба білі, <laughs> фіг з ними. То есть, чем трепать кому-то нервы, для меня так важнее. Если это какая-то стратегическая вещь, там, канализация, а если это просто там дизайн, то и ладно.
Мгм. Я зрозумів.
То и ладно. Тут я ни к чему не прикопалась, ну как бы.
Так, чудова банька у вас вийшла. Я вам бажаю, е, в ній е, отримувати задоволення від життя. І так як ми зараз всі менше подорожуємо у зв'язку з цими воєнними с- подіями, Е, То давайте працювати, підтримувати свою країну. І, звісно, е, звісно, е, треба лишати трохи часу для себе на відпочинок. І така банька біля будинку — це чудове місце для відпочинку. Я вважаю. Короткі висновки. Баня класна штука, потрібно робити з професіоналами. Фірму Брусік ви можете довіряти, рекомендувати своїм друзям. Е, Будівельники спрацювали класно, якби проблем немає. Рік гарантії, якщо якісь проблеми з'являться, це якби ми безкоштовно приїжджаємо і вирішуємо якісь недоліки. Е, ну, для нас саме головне, що ви задоволені, Тетяна.
Так, так.
Дуже вам дякую за таке відверте інтерв'ю. Поговорили, все наче обговорили. Е, Бажаю вам успіхів і класного відпочинку.
Дякую, я вам також. Будуйте більше.
Дякую, дякую, Тетяна.